Вітаю, друзі! Настав час відпочити. Відпочити тут і зараз. Знайдіть положення стабільності та спокою. Спина пряма, рівна. Відчуйте своє тіло, стопи, гомілки та стегна, живіт, груди, спину, кисті, передпліччя та плечі, шию, голову. Заплющіть очі та зверніть увагу на дихання, на те, як ви вдихаєте і видихаєте. Дихайте у своєму природному ритмі і дозвольте собі просто спостерігати за диханням, нічого не змінюючи та не контролюючи. Дозвольте своєму тілу перебувати у спокої, з почуттям гідності, повноти, цілісності та внутрішньої єдності. Уявіть найвеличну і прекрасну гору, яку будь-коли бачили або можете собі уявити. Поступово її образ стає все ясніше. Зверніть увагу на те, яка вона величезна, на її форму, масивна основа укорінена в землі, на її вершини, що йдуть високо в небо, на її схили. Вона така величезна і потужна, незалежно від того, чи дивишся на неї поблизу, чи здалеку. Можливо, у вашої гори сніжні піки та дерева, що ростуть на її схилах. Можливо, на ній є водоспади, що каскадами течуть вниз, або кам'яні річки з безліччю струмків під величезним камінням. Там може бути одна вершина або кілька. На ній можуть бути луки та високогірні озера.
Спостерігаючи та відзначаючи деталі, спробуйте, коли будете готові, відчути гору у своєму тілі. Ваш образ гори та відчуття гори в тілі стає єдиним. Ви відчуваєте у собі спокій, гідність, величезність гори. Ви стали горою. Голова – це вершина, з якої відкривається вид на багато кілометрів навколо. Плечі та руки – схили, ноги та стегна – міцна основа. Ваш тулуб – її серцевина. Ви можете відчути, як гора прагне високо вгору із самої могутності та глибини земної кори. Ваше дихання все більше схоже на дихання гори, живе, непохитне, внутрішньо розмірене і спокійне, дихання повноти, ширше за можливі слова і думки. Гора просто існує, і цього достатньо. І в цьому полягає повнота. Коли сонце здійснює свій небесний шлях, світло, тіні, кольори можуть змінюватися. На схилах та підніжжі гори вирує життя, біжать струмки, тане сніг, ростуть дерева, копошиться всяка живність. День змінює ніч, яскраве тепле сонце змінює нічна прохолода, і знову народжується новий день. І весь цей час гора просто стоїть, відчуваючи всі ці зміни, постійно змінюючись, але завжди залишаючись собою. Вона залишається собою, могутньою, повною гідності, непохитною завжди. Інколи змінюється погода. Одна пора року змінюється іншою. Відбуваються історичні події. Але спокій і міць гори вистоїть усі зміни.
Влітку сніг залишається хіба на вершині. Бурхливо тече життя тварин. Все цвіте і плодоносить. Восени вся гора одягається в різнокольорове листя, а взимку все ховається під покривом снігу та льоду. Будь-якої пори року може прийти негода: зливи, сильні вітри, громи та блискавки. Все це лише на поверхні. Ніщо не торкається сутності гори. Вона завжди залишається сама собою. Хмари можуть з'являтися і зникати. Мандрівники можуть нею захоплюватися або зневажливо відвертатися. Могутність і краса гори ані трохи не змінюються від того, чи бачать її люди, чи ні, чи стоїть день, чи ніч, гарна погода чи погана. Гора просто є. Вона непохитно стоїть на своєму місці. Вона залишається собою. Ми можемо увібрати в себе досвід гори, її міць і глибинний спокій, укоріненість, свободу від змін, які відбуваються кожну секунду, хвилину, годину, день. У нас також є миті світла і темряви, активності та пасивності, яскравості та тьмяності. Ми змінюємося і зовні, і внутрішньо. Стаючи горою, ми можемо приєднатися до її могутності, гідності, стабільності та спокою, запозичити їх, бути в контакті із власною силою та здатністю бути самими собою у всій повноті. Наші думки та почуття, наші турботи та тривоги, як мінлива погода та різні події у житті гори. Ми можемо їх відчувати і переживати. Вони важливі та цінні, ми знаємо про них, але водночас нам відома і глибинна внутрішня тиша, спокій та мудрість.
Гора має багато чудових якостей, які ми можемо пізнати. Потрібно лише впустити їх у себе, щоб нагадати собі про те, що означає утримувати стійкість, бути в ясному стані розуму і перебувати в справжньому спокої. Час, що залишився, самостійно підтримуйте цю медитацію від моменту до моменту, поки не почуєте звук дзвіночка. Зробіть глибокий вдих і видих. Завершіть медитацію. Розплющіть очі. Друзі, пам'ятайте, медитація – це лише один із методів роботи з емоціями. Якщо ви відчуваєте, що не можете приборкати свої емоції, вас непокоять страхи, тривожність, нав'язливі думки, роздратування, безсоння, ваші взаємини з близькими погіршуються, вам варто пройти онлайн-курс «Володар емоцій» чи звернутися за психологічною консультацією. Посилання я залишу в описі до цього відео. Бережіть себе. До зустрічі!